Самі прийшли.
А чи були якісь перепони з боку ректорату?
Ректорату та вроді ні. Ми просто прийшли і все.
Скажіть, будь ласка, а наскільки готові справді до протестів?
В Київ їдемо. Сьогодні в Київ їдемо.
Дівчата, а яка ситуація з людьми і з бажанням їхати в Київ?
Дуже багато бажаючих.
Дуже багато бажаючих, ми збираємо перевізників, багато є людей, які підтримують і легковими своїми їдуть. І допомагають.
А перевізники відмовляються, коли ви до них дзвоните? Що ви...
Е, ні.
Е, Деякі є залякані.
Е, нам повідомили, що в шостій годині ранку ДАІ передзвоню, тобто е, перезвонь, обдзвонювали перевізників і лякали їх, щоб вони не їхали.
Студенти, не піддавайтеся на провокації! Ми вирішили прийти сюди і сказати йому ганьба!